Вітаю вас! У цьому відео хотів би провести вже нарешті розіграш між своїми підписниками сікатора. Розіграш оголошували ми декілька буквально днів тому.
Вітаю вас!
І робили ми це у відео про огляд сікаторів.
Сьогодні хотів би провести огляд сікаторів різного сегменту від бюджетного до дорожчого.
От це відео його.
І оцей найдорожчий з лінійки ми розіграємо між нашими підписниками. Умови
Саме цей сікатор, умови в кінці відео. Тут можете глянути, як він обрізає буквально секунду. Хто не бачив, от таким чином працює. І тут вже умови були.
прекрасного інструменту потрібно виконати два пункти. Перше – бути підписаним на цей канал. Друге – написати в коментарях. Сікатор від Fiskars – це сила.
І все, більше нічого не треба було робити. Давайте зайдемо на сайт. Будемо користуватися цим сервісом. Я вже його одного разу використовував, використаю і цього разу, мені сподобалось попереднє використання. Копіюємо тут просто посилання на цьому відео. От, маємо. Є всі коментарі. І вставляємо посилання. І вибираємо просто переможця. Anything goes. Ну, там подивимось, якщо не такий коментар, виберемо ще раз. Дуже багато коментарів. Ой, до 1000 доходить 946 коментарів. Завантажило, так і має бути 946, без моїх відповідей. 1, 2, 3. Олександр Офілат. Сікатор від Fiskars. Це сила, ваші відео найкращі. От цей коментар переміг. Вітаємо Олександра. Коли побачите це відео, напишіть мені на Фейсбук або на Інстаграм повідомлення. Я вам дам код, і ви цей код вставите в своє повідомлення під відео з розіграшем. І я тоді буду знати, що це точно ви, а потім вже узгодимо умови відправки і так далі. Вітаю переможців! Дуже радий, що обираєте мій контент. Сподіваюсь, що він для вас корисний.
Не було. Давайте спробуємо. От. Гілка приблизно схожого. Давайте трошки видалимо.
Дякую за увагу. Побачимось!